Привіт, дорогесенькі! З вами знову Цікавинка. Сьогодні розповім вам історію про те, що ви використовуєте щодня, але навіть не здогадуєтесь, наскільки це було цінним колись. Йдеться про звичайний чорний перець. Уявіть собі, один кілограм чорного перцю в середньовіччі коштував як ціла корова або навіть земельна ділянка. Це не жарт. Перець називали чорним золотом, і це було справедливо. Але чому перець був таким дорогим? Справа в тому, що перець ріс тільки в одному маленькому регіоні Індії, на Малабарському узбережжі. Звідти він мав подолати надзвичайно довгий і небезпечний шлях до Європи. Спочатку сушею через Азію, потім через Середземне море. Римляни так любили перець, що навіть платили ним податки. Так, ви не ослухались. Замість грошей люди віддавали державі перець. У чотириста восьмому році вестготи як викуп за Рим вимагали три тисячі фунтів перцю. Венеціанські купці стали неймовірно багатими завдяки торгівлі перцем. Цілі родини, як от Медічі, збудували свої статки на торгівлі прянощами. Вони контролювали торгові шляхи і встановлювали ціни. Але потім все змінилося. Голландці не хотіли більше платити високі ціни венеціанцям. Тому вони самі поплили до Індії і захопили острови прянощів. Вони заснували Нідерландську Ост-Індську компанію і монополізували всю торгівлю прянощами. За перець навіть воювали. Так звані війни за прянощі між різними європейськими державами. Кожен хотів контролювати прибуткові торгові шляхи. Перець був настільки цінним, що заможні родини зберігали його в сейфах, точно як золото і дорогоцінні каміння. Кухарі мали рахувати кожну горошину перцю і звітувати за неї. От так історія перцю показує нам, як світ змінювався через торгівлю і відкриття. Те, що колись було дорожче за золото, сьогодні знаходимо в кожному супермаркеті. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.